Вправа 770. Руда містить 60% заліза. Скільки потрібно добути руди, щоб отримати 9 тонн заліза? Ну що ж, для початку ці відсотки давайте ми перетворимо у звичайний дріб. Записуємо тоді перша дія. Тобто у нас буде 60%, що це дорівнює відсоток, це сота доля, то ми записуємо як 60 сотих частин. І це дорівнює. Скорочуємо тоді чисельник і знаменник на 20. 60, що ділиться на 20, це буде 3. 100, що ділиться на 20, це буде 5. То записуємо, що це дорівнює 3 п'ятих. Є. Ну що ж, зараз нам потрібно знайти число 3 п'ятих частини, якого дорівнюють 9, тонн. Гаразд. Ну, як знайти число? Потрібно 9 поділити на цей дріб, на 3 п'ятих. Записуємо друга дія. Отже, 9 тонн ми ділимо на 3 п'ятих. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. Обернений дріб до 3 п'ятих – це буде 5 третіх. Тоді це дорівнює. В чисельнику записуємо як 9, що множиться на 5. В знаменнику записуємо 3. І це дорівнює. Скорочуємо на 3 і чисельник і знаменник. 9, що ділиться на 3, це буде 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Тоді в нас вийде 3 помножити на 5, 15 перших або просто 15. Записуємо в дужках чого тонн. Отже, 15 тонн записуємо руди потрібно добути. Отже, 15 тонн руди потрібно добути. Гаразд, записуємо відповідь. Отже, скільки потрібно добути руди? Записуємо 15 тонн. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.